Віра і вірність, вони дуже созвучні слова. Якщо об'єднати віру і обіцянку, то ми можемо сказати, що людині просто потрібно бути вірною. Якщо я вірний своїй дружині, а дружина вірна мені, то вона мені вірить, а я їй. Вона знає, що я виконую обіцянки. І я знаю, що вона виконує обіцянки. Тому що в цьому всьому проявляється наша вірність Христу. Друзі, Бог, Він очікує нашої вірності. Я, я більше скажу, Він не дає нам вірності. Він не може дати нам вірності, бо вірність – це наша компетенція. От як Бог може дати мені вірність до моєї дружини, якщо не я сам маю збудовувати вірність по відношенню до своєї дружини? Ну що, ви думаєте, я не бачу дівчат, які ходять? Бачу. Ви думаєте, що не попадаються на очі різні-різні моменти? Попадаються. Ви думаєте, диявол не намагається якось в, влізти в сім'ю? Намагається. Але я вірний. Я вірний і я обмежую себе розумово, в серці своєму, тілесно, обмежую себе від різних моментів, де диявол може зробити так, що я стану невірний. Це стосується і інших речей. Тому, друзі, вірність, вона не від Господа, вірність, вона від мене. Бог вже все тобі дав, щоб ти був вірний йому. Можете сказати амінь? Бог все дав, і Він чекає цієї вірності. Ось, наприклад, якщо я дав завдання комусь, Алексу дав завдання, і я сказав, от дедлайн, знаєте, що це слово означає? Це строк виконання. До такої-то години, до такого-то часу. Я сижу і очікую, що він проявить вірність. Господь вже кожному із нас щось дав, і він очікує вірності. Незалежності від погоди, я знаю, вам це не подобається, незалежності від того, на машині ти чи на тролейбусі, незалежності від того, в тебе тисяча гривень чи сто гривень, незалежно від того, їв ти чи не їв, незалежно від того, спав чи не спав, Бог очікує своєї вірності. Він очікує вірності від тебе. Перше. Вірність повинна починатися всередині людини. Якщо ви записуєте, можете себе перевірити. Вірність починається всередині людини. Якщо я буду вірний всередині, це початок. Господь дивиться на серце, Він знає, що в серці людини, і Він знає твою вірність йому, твою вірність іншим людям, тому що Бог працює на землі через нас. Мартін Лютер сказав, що прибиральники – це пальці Бога на землі.
Бог працює через людей. Через людей. Тому вірність повинна перше всього зароджуватися всередині людині. Перше Коринтянам, другий розділ, одинадцятий вірш. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній? Так само і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Перша частина. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людині? Ви можете зараз дати собі оцінку. Не своїй плоті, не фізичним рукам, ногам, а всередині. Чи залишаюся я вірний Богові? Вірний Богові в своїх думках. Вірний Богові, коли ніхто не бачить. Вірний Богові, коли ніхто не чує. А знаєте, в чому вірність проявляється? Мені хтось щось зробив, а я можу всередині, я можу подумати погано про Віку. Всередині. Фізично все окей. Але всередині я її ненавиджу. Віка, це приклад. Я її не люблю, вона така дискомфортна мені, не так, ну, ну просто тут слів не підібрати. Все починається ось тут. Знаєте, що потім відбувається? Потім вірність проявляється в словах. Якщо ти в першому програв, не чекай, що ти будеш вірний в словах. Тому що десь не десь і палка стріляє. І слово може вилетіти, і ти вже та вірність, яка зародилася тут, вона вже словесно не може проявитися. Тому що якщо я, я буду себе ставити сьогодні в приклад найбільше, якщо я всередині невірний своїй дружині, то очікуйте певного часу, що я і словесно стану їй невірний. Я буду їй хамити, грубити, я можу її обізвати, я можу якось їй грубо сказати. А тепер знаєте що, давайте зайдемо з другої сторони. Якщо ви відчуваєте людей, які невірні вам в словах, то проблема не в словах. Проблема в тому, що вони всередині вам невірні. Так само і тут. Само само по відношенню до Христа. Якщо ми Господу невірні всередині, то в словах ми теж йому не будемо вірні. Знаєте чому? Бо якщо в тебе вірності всередині немає, то і молитви на устах немає. Ти не хочеш молитися, тобі нема про що молитися. Скільки можна повторювати приспів цієї пісні? Давайте вже закінчуйте прославлення і закінчуйте служіння, бо мені вже набридло стільки молитися. Це все в цих речах пізнається. Тому, друзі, перша вірність всередині, друга вірність проявляється в словах. Матвія, дванадцятий розділ, тридцять шостий тридцять сьомий вірш. «Кажу вам, що кожне пусте слово, яке люди скажуть, відповідатимуть судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений». Ось так, друзі.
Ви не задумувалися, що не свідки будуть тебе винити? Якось там на небесах не буде такого. Вова, ми зараз будемо розбиратися. Так, заведіть Таню. Таня, розказуй, що там знаєш за Вову? Ні, там не буде такого. Тому що Господь і небо, воно все пише. І все, що ми говоримо, воно може нас збудувати і явити нам благословіння. І все, що ми говоримо, може принести нам прокляття і може нам привести суд. Тоді пильнуйте. Пильнуйте в своїх словах. Починайте зсередини, потім слова, а я більше вам скажу. Третє, вірність проявляється в ділах. Християни дуже люблять, щоб все закінчувалося тільки на перших двох моментах. То, що я вірний всередині, ніхто побачити не може. Словесно я можу молитися, я можу співати, я можу, знаєте, прикрити певну духовну наготу свою. Але тут є третій момент. І вони співпрацюють між собою. Вірність проявляється в ділах. Вірність Богу проявляється в ділах. Яков пише, другий розділ з двадцятого вірша і нижче. Ми прочитаємо аж шість віршів. Наберіться, будь ласка, терпіння. О, марна людино, чи ж не хочеш зрозуміти, що віра без діл не дає плоду? Наш батько Авраам хіба не з діл оправдався, коли приніс свого сина Ісака на жертовник? Хіба не бачиш, що віра діяла разом з його ділами, і віра стала досконалою через діла? І здійснилось Писання, що каже: повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність, і був названим Божим другом. Хіба не бачите, що людина оправдовується ділами, а не самою вірою? Так само і блудниця Рахав. Хіба не з діл оправдалася, прийнявши розвідників і вивівши їх іншою дорогою? Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ми говоримо про те, що ми говорили. Чи віруєш ти в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя? І ми всі говорили вірую. А віра проявляється в ділах, і вірність проявляється в ділах. І завжди дуже великий спір. Віра чи діла? Але спір тільки для тих, хто намагається нічого не робити. Бо той, хто робить, в нього таких питань немає. Чому? Бо він робить. Він робить, це прояв його віри Господу. Він робить справи, різні справи. І Авраам Він був названий другом Божим тільки після того, як оця ситуація, коли йому потрібно було принести свого сина в жертву, показала всьому небу, що він вірний, тому що він готовий був зробити це діло. Християни, які не хочуть нічого робити, вони кажуть, в мене віра туто. Ми віруючі, ми тут. Дехто каже, не змушуйте нас робити. Сама Біблія змушує нас робити, тому що дії святих апостолів, якщо ви почнете читати з першого розділу, коли Дух Святий їх наповнив, то чогось вони не сказали, брати, сестри, нас сто двадцять душ закрилися, тихенько молимося, получаємо удовольствие від слави Божої. Ні, вони вийшли в народ і почали проповідувати, і той Петро, який боявся під наповненням Духа Святого, проповідує і кається тисячі людей. Не розказуйте мені, що віра – це щось таке маленьке, віра – це щось туто тако, віра – це так поділитися з тим, з ким удобно, а з ким неудобно не ділитися. Ні, віра, вона рушить діла, вона рухає діла, які ми робимо, і так повинно бути. Якщо діл немає, якщо всі твої діла – це ти, твоя сім'я, твоя родина, твій холодильник, твоя робота, і на цьому все закінчується, в тебе, знаєте, в тебе дуже-дуже-дуже-дуже-дуже маленька віра. Вона дуже маленька. Тоді, на жаль, Господь запитає тебе, ти обіцяла, Лена, ти говорила, що ти віруєш. Вова, ти обіцяв, ти говорив, що ти віруєш. Що не так? Брати, сестри, я вже закінчую, ми йдемо до молитви. Я хочу вас запитати, невже Господь десь проявив невірність по відношенню до вас? Ні, Він все дає. Він дає більше. Я вам більше скажу, Він вам нічого не винен. Є люди, я не знаю чому, але вони отак якось виховані, навчені, що вони коли кудись приходять, то таке відчуття, що їм всі щось довжні. Знаєте таких людей? Всі щось довжні. Ще нічого не зробили, але вже чувствую, що винуватий. Якийсь дух маніпуляції. Господь нікому нічого не винен. Хочете ще одну думку? Люди вам нічого не винні. Нічого ніхто вам не винний. Якщо ми приходимо і кажемо, що церква нам довжна, то в мене просьба перевернути сторінку і прочитати те, що ми довжні церкві.
Бо в старому заповіті завіт, який Господь заключав з народом ізраїльським, завжди був двохсторонній. Завжди був двохсторонній. Господь говорить, якщо ви будете ходити путями моїми, виконувати заповіді мої, я вас прославлю, я вас благословлю, ви станете численним народом, і всі інші будуть приносити вам данину, вони будуть поклонятися живому Богові, вони будуть у вас рабами. І Віталік Лаврущак, брат Віталік, він любить цитувати, що старий заповіт говорить, що не ви будете брати в борг, а ви будете давати в борг. Не ви будете клянчити, а ви будете віддавати. Але є умова, є умова, яку ми повинні виконати, якщо ми хочемо так жити. Тому, друзі, ми говорили ці слова, і я хочу всіх нас підвести до думок, щоб ви роздумували над вашою вірністю Господу і над вашою обіцянкою Господу. Тому що ще одне місце Писання, яким я хочу закінчити, Матфія, п'ятий розділ, тридцять сьомий вірш, говорить такі слова. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а що більше цього, те від лукавого.